Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І нарешті настала черга. Будемо сьогодні розносити такий магазин, як Агрошоп. Так що, пан Дмитро, начувайся. <laughs> Прийшла і ваша черга. Так, якщо чесно, друзі, то я жартую.
Е, що?
Ось сьогодні глянемо таке відео. Коротше, вийшла нова сороковка Kentavr. Ну як нова сороковка? В принципі, е, сороковка то та сама, получається, тільки що в новому дизайні. Ну і зараз побачимо відео, що там ще змінилось. Можливо, зараз глянемо. Коротше, я просто бачив, відео вийшло, коротше, я хотів е, це, я якось трошки почав дивитись був, а це вирішив е, зняти відео, разом з вами подивитись, коротше, цей тракторець. Ну що ж, давайте, погнали, коротше, не будемо тягнути хвоста за кота. Ой. <laughs> Кота за хвоста. Ну що ж, давайте починати. Все, бажаю всім приємного перегляду. Все, погнали.
Всім привіт! Сьогодні на обзорі оновлений Kentavr чотириста чотири S. Це, як ви зрозуміли, модель двадцять третього року. В основному від старої моделі вона відрізняється покращеним дизайном і збільшеним комфортом для оператора.
М-м.
Вітаю вас в магазині Агрошоп.
Прикольно.
Ми запустили новий сайт, основними перевагами якого є завжди актуальні ціни та наявність наших товарів.
О, новий сайт. Прикольно. Лайк.
А саме мото, міні-тракторів, тракторів потужністю від вісімдесяти і вище кінських сил, а також навісного обладнання. У нас встановлені зручні фільтра, щоб ви змогли швидко знайти техніку за потрібними вам характеристиками.
М, прикольно.
Щодо ціни, то коштує він на сьогоднішній день шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Прикольно.
Також приїхала модель з двохдисковим зчепленням за ціною сім тисяч сто доларів.
шість дев'ятсот п'ятдесят.
Тобто на сьогоднішній день це сама дешевша сороківка, яка є на ринку України. Що ж конкретно ви отримаєте за ці гроші, будемо розбиратися детально в цьому відео.
Круто.
Тож, кого зацікавила ця модель, рекомендую дивитись та не перемотувати. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс.
По-любому, Дмитро, додивимося до кінця.
Передні тут встановлені сім і п'ять на шістнадцять, диск нерозборний. Передня ж колія має два розміри, або це метр двадцять, або метр сорок. Тобто регулювати можна в двох розмірах. Задні ж колеса мають розмір одинадцять і два на двадцять чотири, диск нерозборний.
Угу.
І колія регулюється теж в діапазоні від метра двадцяти до метра сорока. Грузи ж на задніх колесах, як бачите, тут йдуть в комплекті. Що ж до переднього моста, тут абсолютно нічого не помінялось, це звичайний міст редукторного типу.
який давно вже встановлюється на ці трактори.
Ну, таких і в брата на старої цій сороковки.
Кліренс тут тридцять чотири сантиметри, агротехнічний просвіт тридцять дев'ять сантиметрів.
Угу.
По задній частині трактора теж все абсолютно без змін, тобто сама трьохточка з нормального товстого адекватного металу, кріплення бокових стяжок або розтяжок теж виглядають нормально.
Ну, в принципі, да, все те саме, як і в брата в старої моделі цей.
Чулки на задніх полуосях теж мають стандартні розміри. Щодо причіпних вузлів, він тут тільки один, але він дозволяє працювати одночасно і з валом відбору потужності. Щодо додаткових гідровиходів, тут тільки одна пара, яка керується основним розподільником. Масляні ванни трансмісії та гідравліки тут роздільні. Вантажопідйомність підйомного механізму п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Вал відбору потужності, до речі, тут двошвидкісний на п'ятсот сорок та вісімсот обертів за хвилину.
М, непогано.
Що ж, ну, висновки з побаченого будемо традиційно робити в кінці відео. Як бачите, покращень в технічному плані поки ще нема ніяких. Ну а що ж стосується комфорту оператора, пол підняли вище, тобто отримуємо майже рівну підлогу.
О! Рівний пол зробили. Супер.
Що ж до самої приборної панелі, вона тут не змінилась, звичайна приборка автомобільного типу в старому дизайні.
Приборка, ну да, в принципі, така, як і в брата.
Традиційно на них контроль за тиском масла двигунів відбувається за допомогою контрольної лампочки.
Так само все. Але скажу вам, хлопці, прикольно, да? І приборка. Блін, ну це що, пол зробили рівний, да? Це, ну, реально лайк, це достойно, реально, хлопці. Серйозно, прикольний трактор, я вам скажу. І він себе оправдовує реально, і он у братухи сороковка. От, у мене є там пару відео на каналі, там огляд, е, ну як огляд, типа там вигрузка тракторця, коли він купив його, коротеньке відео. І це ще в самому началі каналу, як я создавав, от, то там є це відео. Ну і, коротше, получається, в роботі з фрезою я закидав братухин трактор теж. Kentavr сороковка, тільки це S-ка, от, а у братухи S D, то есть е, двохдискове щеплення там, а тут получається однодискове. Ну, в принципі, я не знаю, особо ролі не грає, може кому, ну, в принципі, і треба двохдискове, то можете двохдискове брати. Получається, мабуть, двохдискове буде дорожче трошки, S D-шка, а S-ка дешевше. Ну, може, не дуже набагато там е, S D дорожче, то, в принципі, дивіться, кому принципіально, да, ну, треба, щоб двохдискове було, ну, то я думаю, що можна додати гроші ще дозбирати і вже взяти трошки дорожче, але вже з двохдисковим щепленням. Ну, кому не принципіально, можна есочку ось брати спокійно собі, і хлопці. Сороківочка себе зарекомендовує дуже шикарно, друзі, я вам скажу.
Ну, от, у братухи нормально, він на ньому робить, він на ньому і косив. Е, роторна коса метр шістдесят, захват Віракс, польська коса роторна. От, потім що ще плуг двокорпусний два двадцять п'ять, е, потім е, дискова борона Бомет, Польща, е, метр шістдесят, здається, захват. Потім що це він ще сонечко взяв. Ну, сонечко я не пам'ятаю якої фірми. Ну от, що це він ще брав, виходить? Вроді би все. От, ну коротше, друзі, він практично з усіма навісним, е, з усім навісним обладнанням справляється і. От. Ну, знаєте, в принципі, що я замітив е, на протязі того, як брат експлуатовував цей тракторець, от, як він працював на ньому, то помітив таку річ, що трошки не вистачає йому ваги. Ось реально, якби трошки ваги додати. А, до речі, бачили на цих, на цьому ось ми дивились відео, да? На цій обновленій версії кентаври цих сороковок, то вже є на колесах довантажувачі, а у братухи вроді би я не пам'ятаю. А, здається, теж є. Здається, теж є. Просто вони йдуть типа пустотілі, здається, і туди треба там або пісок засипають, да, або цей, або раствор заливають, щоб воно, ну, було ще тяжче. Ось тому, в принципі, ну це кому як, хто там вже буде догружати. Ну, факт в тому, що трошки бракує ваги цьому тракторцю, а взагалі то шикарний тракторець, я вам кажу, ну, мені сподобалось. Так, дивимося далі тоді.
Також тут, як бачите, поставили сидіння більш зручне, м'якіше, з підлокітниками, яке регулюється по вазі і двигається вперед-назад.
О, сидіння, до речі, прикольно. З підлокотниками.
По передачам тут чотири
До речі, це сидіння таке, як в Д Т З, ось з подлокотниками. От, хоча, в принципі, те, що у братухи сидіння, воно теж регулюється під вагу, коротше, ззаді там накручуєш собі пружину, жорсткость пружини накручуєш, там більше, менше. От, то, в принципі, що тут просто додавались підлокотники ці. Ну, чесно скажу, хлопці, ну, не знаю я, чи якби це особо там воно якби грає роль, чи хтось буде там опиратися на їх особо, чи ні. Ну, це таке, типа. Може, щоб, не знаю. В принципі, ну, якщо ціна та сама залишилась, то якщо таке крісло з подлокотниками, то, як кажуть, чом би і ні. В принципі, ну, то якби плюсик, можна так сказати. От. Але якщо за счет цього сидіння воно, типа, тракторець став дорожче, то, чесно, то, в принципі, ну, то смисл тоді.
Там із-за того, що у тебе подлокотники є, і типа із-за це вже переплачувати, ну. Ну таке, коротше. Ладно, дивимося далі. Коробка передач, дивлюсь, так само, як і у братухи, да, получається.
Передачі вперед, одна назад і два діапазони понижені та повишені. Отже, вісім передач вперед та дві передачі назад. Ну і що добре, простір під сидінням зашитий.
Угу.
Капот на цій моделі відкривається спереду і тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів.
Ну да, у братухи теж зашито, то есть можна кабіну ставити собі, да і все.
Радіатор, як бачите, має тут немаленькі розміри, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини.
Ну да, радіатор.
Акумулятор встановлений дванадцятивольтовий на сто ампер-годин. Що потрібно відмітити, вимикач маси нарешті поставили в зручному місці.
Соточка стоїть.
Що тут по двигуну?
Прикольно.
Це звичайний ка ем чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий, потужністю сорок кінських сил, простий атмосферний
Ну, до речі, друзі, тут КМовський стоїть двигун, а у братухи е, якось джі ді ем, чи як це він там. То, коротше, а це КМовський вже, да? Ну, бачите, кажуть, що КМовські краще ходять, типу, вони більш надійні, е, більш витривалі, що на їх работаєш, хоч би що їм, типу, не ламаються нічого. Ну, рідкі с- випадки бувають, можливо, що якийсь там заводський брак, можливо, там при збірці щось там не так собрали, щось десь не це, щось не докрутили давно, щось там е, може на, ну, вийти зі строю. А так, в цілому, он, братуха, я ж кажу, відпрацював. Не пам'ятаю, скільки мотогодин, але вже, коротше, в нього тракторець е, десь рік, і він на ньому вже, я ж кажу, і косив, і загрібав, і орав, і дискову борону, і фрезував, коротше, все робив. От, так що, в принципі, ну, я ж кажу, ніяких поломок не було, ну, в принципі, нормально. В принципі, супер. Непоганий тракторець. А тут КМовський двигун, я думаю, в принципі, ну, якби це ще плюс іде. Тобто він, як кажуть, ще е, кращий. Ну, дивимося далі.
та широко розповсюджений. Тобто встановлюють його на більшість китайських тракторів потужністю саме сорок кінських сил. Нагадую, що попередні моделі кентаврів сороковок були з двигунами джі ді ем чотириста дев'яносто.
О!
Який з них краще,
О, джі ді ем чотириста дев'яносто, до речі, оце ж такий двигун і у брата мов був. Е, цей джі ді ем-овський. чотириста дев'яносто. Ось.
це, мабуть, спорне питання. Ну а щодо ремонтопригодності та наявності запчастин, звичайно ж, ка ем буде в цьому плані точно на першому місці. Паливний бак тут об'ємом тридцять п'ять літрів, в капоті є спеціальний отвір для зручної заправки. Щодо паливної системи, вона тут звичайна, механічного типу, з двома фільтрами, фільтр тонкої очистки та фільтр-відстійник біля баку, який знаходиться.
Ну, шикарно.
Повітряний фільтр тут стандартний, контактно-масляний з циклоном. Та і вимикач маси все ж таки покажу ближче, бо це важлива річ в тракторі і все ж таки додає певного комфорту.
Ну, братухи теж такі. О, маса, до речі. Да.
Не потрібно туди-сюди відкривати капота кожен раз.
Ще й в місці удобному, дійсно зручному.
Щодо правої сторони трактора,
Бо у братухи такі, ета, маса така, як в мене, коротше, по-моєму, у мототракторі стоїть, така простенька, типу, поняли? От. А тут вже дійсно зробили така нормальна, більш потужніша. І я дивлюсь, що е, дійсно її більш в зручному місці винесли, так що не треба той капот там е, залазить під капот, відкривати там, чи якось залазить рукою туди. Ну, от, що дійсно так підійшов, клац і все. Так як і в мене на мототракторі підійшов, воно собі збоку там, ну так знизу, збоку, то есть не треба капот відкрити, руку туди, е, якби типу просунув, чуть щелкнув, все, включив собі і все, і погнав. От. Ну це плюс, да, прикольно тут. Блін, ну дизайн дійсно агресивна така морда, прикольна. Така як на п'ятдесятках бачили, може теж е, кабінники ці. Ну, є без кабіни ці, як це, п'ятсот чотири F Kentavr, а п'ятсот чотири F з кабіною теж. Ну там прикольно, там такі цікаві дійсно. Можливо, теж якось глянемо огляд, коротше, ну. Дійсно шикарні тракторці, я вам кажу. Мені понравилось. Шикарний. Братухі я показував п'ятдесятку теж з кабіною, то, коротше, він подивився і, коротше, загорівся, хоче, каже, все, я, мабуть, каже, сороковку буду продавати. Подзбираю трохи грошенят, каже, і куплю собі п'ятдесятку кабінника, коротше, kentavr. Ні, ну там дійсно там салон такий обшитий, ну, наче в Бентлі, коротше, реально. Ну, дійсно, так, знаєте, прикольно зроблено. Так, як кажуть, ну, на вигляд дорого виглядає і солідно, так шикарно. Типа, дійсно, як іномарка, там все, там і панелька приборів шикарна, вже як в іномарки в машині, я вам кажу. Тобто руль там, ну все, ну, чітко, шикарно зроблено, обшивка ця внутрішня. От. Коротше, супер, я кажу, Kentavr взагалі красавчики. Дійсно, почали робити такі тракторці цікаві, хороші, ну і гарні, і зовні, якби і дизайн прикольний. От, і, і двигуни хороші ставлять, да, і по надійності е, чітко їх роблять, е, ну, тракторці, що вони е, не ламаються, все чітко, ну. Ну, коротше, все супер, реально, мені подобається, круто. Kentavr, бачу, фірма дійсно розвивається, стрімко росте, ну, дійсно рухається вгору, це просто супер, реально.
Має підніжки з правої сторони, є ящик для інструментів. Щодо комплектації на двигуні, то стандартний генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два інші насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля.
Ну, братухи теж ці ящики.
І контури гідравлічні окремі тут.
Ну, тут так само осталось.
Щодо комплектації, в комплекті також йдуть розширювачі для крил, вони пластикові, і щоб не пошкодити під час доставки трактора, їх не встановлюють одразу.
Ну, до речі, у братухи не було розширювателів. Ну, не дали, походу.
Передні крила також ви прикрутите вдома самі, вони
До речі, братуха купляв, ще він тоді не знав, коротше, він купляв е, е, свій тракторець, сороковку Kentavr у Валерчика в розвілки. От. Я потім як узнав, коротше, що він в розвілки брав у Валерчика цього.
Кажу, братуха, що ти наробив? На що ти в нього брав?
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Ні, ну чесно, по збірці, е, ну нормально, коротше, от іменно братухи попався. Бо там дивився один канал е, у Роми, тракторець зелений, коротше, теж Кентавр сороковка. От, із цих старих моделей, старіших цих, колишніх, цих двадцять другого року там, чи який він випуска. От, то там, коротше, в нього щось при збірці, щось там нахімічили, щось там запороли там, коротше, ці криворуки там зборщики у Валерчика щось собирали, да, коротше, там капець. От. То в братухи, в принципі, попав нормальний тракторець, збірка нормальна, коротше. От, і, ну, якби все нормально. Але ці не дав, оці розширителі на крила пластикові. Валера! Де крила? Алло! Прийшли моєму брату крила на трактор. Ці розширителі на крила, ці пластикові. Що, зажав чи що? Ух ти ж. Ну от. Капець. Не могли вже дати ці розширителі, якщо вони йдуть на сороковки. І братухи не дали. Це капець якийсь. От Валера. Ох, Валера. Ах, хе-хе-хе-хе. Ладно, поїхали далі.
знаходяться спереду на грузах. Да, і щодо ваги трактора, заявлена вага тисяча чотириста п'ятдесят кілограм.
Півтори.
Що ж, в принципі, по основній інформації це все.
Ну да, півтори майже.
Тож можна, я думаю, підвести якийсь підсумок. По
Але супер, хлопці, дивіться. Ай-яй-яй, красота яка. Красота. Реально, хлопці. Подивіться, він виглядає просто шикарно. Подивіться, ця морда, фари, ці лінзи, короче, ну, просто супер, реально. Kentavr молодці, я дійсно, компанія Kentavr вам лайк. Красавчики, розвиваєтесь, такі і дизайн змінюєте, щось стараєтесь дійсно зробити якось і покращити тракторця самого. Ось рівний пол зробили, це теж якби плюс. Сідушку поставили з подлокотниками, це теж плюс якби. От. Ну не знаю, хтось буде пользуватися чи ні цими подлокотниками там тому подобне, але по м'якості, ну, якби краща якість сідушки вже супер, вже плюс. От. Акумулятор винесли наперед, да, так в зручне місце, теж плюс. Е, цю поставили, як сказати, е, масу, е, вимикач, так, і теж супер, чітко винесли його в зручне місце, щоб там той капот не дергать, лишній раз не відкривати. Якби теж плюс, подивіться, хлопці, скільки плюсів, реально, ну, просто супер, прикольно, мені подобається. Так, ну що ж, коротше, прикольно, ну, в цілому вообще супер, бачите, одні плюси тільки, реально.
Оце сороковка і виглядає прикольно, круто. Дійсно, це морда і видно капот, бачили, да? Хто бачив п'ятдесятку. п'ятсот четвертий F Kentavr теж, ну, там такий капот, решетка, ну, морда. От, то це вже видно з п'ятдесятки взяли сюди, хоп, капот кинули і все, вже вид передали реально, просто, ну, виглядає дійсно чітко, як, як беха, як будто, ну, як іномарка вже, знаєте, ну, взагалі шикарно просто.
Обалдеть.
Красавчики, реально красавчики.
Факту це той же самий Kentavr чотириста чотири, що й був раніше, тільки з двигуном ка ем чотириста дев'яносто і з новим дизайном та, як я казав на початку відео, покращеним комфортом для оператора.
Ну, КМ, крас, круто.
Ну, якщо взяти в загальному трактор, що раніше була ця модель досить популярна, то і зараз предзамовлень конкретно на ці трактора було досить багато.
Супер.
Особисто ж мій коментар стосовно цього трактора, ну, повноцінною сороківкою я б його не назвав, а от щось середнє між двадцять четвіркою та сороківкою цілком можливо.
Конечно.
Тобто підбирати і навісне обладнання потрібно, виходячи саме з цього. Як ви розумієте, є купа більш дорожчих сороковок, які, звичайно, будуть мати більш цікаві та потужніші характеристики.
Ну, це понятно, Дмитро, е, це є. Ну чого? Ну да, може він і не дотягує на сороковку, але в якому плані? Е, в плані того, що просто бракує ваги йому і все. От, і йому тяжкувато, наприклад, ну як тяжкувато? Не то, що тяжкувато, але ну із-за того, що ваги, да, мало ваги, то воно якби, е, скажімо так, е, цей тракторець свій потенціал не на сто відсотків використовує. От, була б вага добавлена, ну більше, да, там, ну хай е, тисяча вісімсот там, да, ну дві тони вряд ли сороковка, от, а тисяча вісімсот отак десь, от, до двох тонн, да, то в принципі було б, конечно, набагато краще, я вам скажу, друзі. От, але в принципі, в принципі, не знаю, братуха, я ж кажу, працює на ньому і, ну, можна і так працювати. Дивіться самі, конечно, ну, але дизайн прикольний, реально, я би, я б собі такий взяв би, ну, реально. От. Виглядає вже більш так агресивно, більш солідніше, чесно. Ще такий цвіт прикольний, чорний, да, ну, така як беха якась, да, морда така як акула. Дійсно, дивіться, як беха акула, типу, знаєте, ці старенькі акули, дивіться. Так само і це, дивіться, да, так спереді морда така, як дійсно акула.
Прикольно, ні, нормальна сороківка. Просто в чому прикол, друзі, що бюджетна, що серед сороківок це найдешевше. Але дивіться, коментарі там писали, я читав якось. О, все, з гімна і палок зліплений. Е, що ж ви так нахваляєте, що він это, що так дешево стоїть, значить з гімна і з палок зліплений, коротше, що неякісне все, що він буде розвалюватись, розсипатися тракторець. Е, дивіться, для таких людей хочу сказати, е, при чому тут це, що зразу, якщо ціна дешевша, то зразу вже все, значить погана якість, от, і буде розсипатися і тому подібне. Друзі, це не так. Ну, Kentavr просто цим, якби, получається, компанія просто привлікає так клієнтів, можна так сказати. Можна навіть назвати це маркетинговий хід. От, просто зробили меншу ціну, щоб люди брали їх, да і все. Ось якби, це якби одне із основних, я так думаю. Ну, це моя думка, друзі, тому дійсно, я думаю, що так, що зробили просто для клієнтів, щоб привлекти більше людей, от, щоб купували саме їхню техніку, от, торгової марки Kentavr. Ось, да і все. От, тому не, це, не кажіть зразу, ой, дешевше серед інших сороківок, то значить все, значить він поганий, цей трактор, буде розсипатися і тому подібне. От. Не знаю, я ж кажу, друзі, у братухи он рік працює вже на ньому і все нормально. Стільки робіт на ньому робив і, ну, в принципі, хоч би що, ні, ні одної поломки, нічого ще не зламалось. От, і я вірю в те, що нічого не поламається. Ну, якщо будете, звісно, не перегружати його, от, більше сили, більше того, що він може, не будете його нагружати, то він зробить, ну, свою роботу і буде все нормально. Ну і головне дивитися, вовремя е, робити техогляд, міняти масла, фільтра. Ось, і в принципі буде техніка працювати, я вам так скажу. Просто треба дивитися за нею там. Час від часу треба щось підкрутити, десь щось це. От, ну, треба дивитися, друзі. Це техніка і має свойство е, розкручуватись від вібрацій там різних і це все. Тому треба дивитися, підкручувати і дуже треба слідкувати за тим, щоб все було в нормі там, е, і все вовремя міняти, фільтра, масла і це все, ці всі розходники, коротше. От, тоді техніка буде служити дуже довго. А, і особливо повітряно-масляний фільтр треба теж дивитись, щоб цю пилюку не засасувало, то двіжок довше буде служити. Ну, це в всіх тракторах, в принципі. От, як і в міні-тракторах, так і в мототракторах. Ну і взагалі, можна і так сказати, і в мотоблоках. Ну, любі ці дизельні двигуни на тракторцях, там на мотоблоках. Тобто, якщо будете дивитися за повітряно-масляним фільтром, то все буде добре. Краще його частіше там те масло поміняти, протерти, залити нове масло. От, ну, скільки там треба його чуть-чуть там на, на, на донышки, так сказати, чуть-чуть залили. От. Да і все, і вже буде якби запобігати швидкого зносу двигуна. Ось, тому, друзі, якось так. Такий тракторець взагалі шикарний, я вам скажу, прикольно. Мені подобається дійсно дизайн. І ці, що покращення ці всі, да. Ну, в принципі, прикольно.
Що ж, нагадую, що замовити трактор можна у нас на сайті або за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. У нас безкоштовна доставка по всій території України. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.
Дякую, Дмитро. Так, ну що ж, друзі, ось таке відео. Подивились, такий тракторець шикарний. Не знаю, як вам. Мені сподобався. Супер, прикольний тракторець. Представникам торгової марки Kentavr в Україні реально лайк і респект, ребята, молодці. Як будете і так далі розвиватись, то буде супер, коротше, реально. От, і тракторці класні, і все, що ви щось питаєтесь зробити, там поновить дизайн, це все, щось додати, змінити, покращити, це, це мені подобається реально. Оце дійсно видно, що стараються для клієнтів своїх майбутніх якось покращити, зробити щось краще з кожним разом. І це дійсно круто, реально. От, такий тракторець. Ну, мені подобається, друзі. Напишіть в коментарях свою думку по поводу цього трактора. От, як він вам подобається чи ні. Чи пишіть, купили б ви такий, чи взяли б якийсь інший. От, і якщо купили б якийсь інший, пишіть який в коментарях. Цікаво буде подивитись. От, так що таке відео. Дякую, пане Дмитро, вам за такий огляд. Ось бачите, друзі, є канали. Ось такі, як ось пан Дмитро, ось канал Агрошоп, ну це магазин їхній, так. Ось, де вони продають техніку. І подивіться, він все чітко пояснює, всі плюси там показує, там все говорить чесно, то есть мінуси. От. Бачите, все правду каже, що він, наприклад, каже, що він на сороковку не дотягує. От. Ну, то есть ці всі моменти, ось пан Дмитро дійсно все розказує. Тому, друзі, переходьте на канал, дивіться огляди на цьому каналі. От, е- дивіться, я ж кажу. Є нормальні огляди, де нормально все пояснюють, все чітко, без всякої брехні. От, лапшу на вуха не вішають, а дійсно вам розкажуть і підскажуть, яку техніку краще взяти. І ось дивіться, і все подробно, він вам чітко все розказав, ось показав всі моменти по тракторцю. Оце видно дійсно, людина опитна, досвідчена. А не той, що насосик, каже, на генератор, напрямую від двигателя, насосик. Ой. Ладно, не будемо про те погане. Коротше, таке відео, друзі, такий тракторець мені сподобався, дійсно круто. Ставте лайк, якщо вам сподобався це відео, е, сподобався цей тракторець. Так, друзі, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Давайте, нас уже вісімсот п'ять, здається. Давайте вже до... Ой, до соточки кажу. <laughs> <laughs> Давайте вже до тисячі, до цієї. Дійдемо вже до тисячі, щоб цю отметку подолати, допоможете мені. Було б дуже круто, друзі. Давайте найближчим часом зробите мені такий подарунок. Давайте доб'ємо до тисячі і буде супер вообще, дійсно. Я просто цього чекаю, вже не дождусь, реально. Дуже хочеться, щоб перша тисяча на каналі була. Це буде для мене, так сказати, перший етап на YouTube каналі. Перша поділка, так сказати, позначка. Перше досягнення моє таке найперше, найважливіше таке для мене. Бо саме найтяжче першу тисячу набрати, я вам так скажу. От. Дякую всім, хто підтримує мене, дякую за ваші лайки, за коментарі. От. Пишіть питання свої під відео, я завжди читаю всі коментарі, на всі відписую по можливості. От. Також свої питання можете задавати в коментарях, а можете писати мені на електронну адресу, яка буде в описі під цим відео. От. По поводу сотрудничества або по поводу е, тракторця якогось, чи ще щось якесь, треба щось посоветуватися, пишіть, коротше, туди на почту мені. От, я ж кажу, посилання буде на мою електронну адресу е, в описі під відео, переходьте. Ось. Дякую всім за підтримку, хто мене підтримує, мій канал. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!